Довжина пуповини. Чи можна її виміряти на У З Д? На жаль, виміряти довжину пуповини на У З Д точно неможливо, тому що пуповина ось так пряменько не розташована. Вона замотана або навколо дитинки, або ось такими клубочками якимись е, улягається. Тобто поміряти в такому стані довжину пуповини ми не можемо. Але іноді ми можемо запідозрити коротку пуповину, якщо вільних петель пуповини в порожнині матки замало. Але це за умови, якщо достатньо навколоплідної рідини, щоби побачити, що цих петель замало. Тому що якщо кількість навколоплідної рідини зменшена, то пуповинка знову ж таки ось таким чином плотненько розташована, і ми не можемо цього побачити. Так само і стосовно довгої пуповини. Ми теж не можемо визначити, наскільки вона задовго. Ми можемо це запідозрити, тільки якщо дитинка замоталась разів чотири-п'ять навколо шиї або тулуба, і тоді ми можемо думати, що ця пуповина довга. Ну, раз вона дозволила стільки разів замотатися навколо дитинки. Тож на У З Д виміряти точно довжину пуповини неможливо.